Кажуть, як Новий рік зустрінеш, А воно вам треба у новорічну ніч ризикувати.
Так вам і треба. Коли сімейний телеканал TV-4 пропонує вам своє товариство.
Не найгірше у світі.
І дарує ніч, яка дарує
радість, чарівну казку,
солодкі спогади дитинства, добрі жарти,
приємні зустрічі, осінні посмішки, силу-силенну сюрпризів
хорошу музику, і приємних несподіванок.
Ми сподіваємося, що у новорічну ніч ви будете з нами, як це робили щодня.
TV-4 призначає побачення 31 грудня о 22 рівно. Щира подяка нашим партнерам.
Публічне акціонерне товариство по газопостачанню та газифікації «Тернопільгаз».
Архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід і професіоналізм понад усе.
Казково морозний партнер товариство «Галичина Ласунка». Найкраще морозиво на всі смаки.
Технічний партнер свята — музичний центр «Бастер». «Бастер». Робіть шоу з нами.